Вау, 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 вау. І у нас термінове звернення від Тимофія Мілованова.
І він цього не скриває.
Він ніколи цього не скривав. Він звертався і буде звертатись. Будь ласка, цитуйте, людина з ідеальною дикцією.
Де? Тимофій Милованов поділився з українцями істиною. Блекаути цього року будуть.
Єбаний.
Пише нам Тимофій.
Ні, не нам. Нам всім. Не безпосередньо, нам двом.
Хто зна, хто зна. Блекаути цього року будуть. Вже є. Як готуватись?
Як, як? Хау-хау.
Перш за все, ментально, психологічно треба готувати яєшню.
Угу. Цікаво.
Ні, треба готувати свою нервову систему.
Як саме пропонує нам Тимофій готувати цю систему?
Починати... Чому я почув гвалтувати цю систему, а не готувати?
Вона вже зґвалтована.
Е, починати треба не з техніки, продовжує Тимофій, а з контролю стресу.
Як це зробити? Будь ласка, скажи.
Людина, яка контролює свій стрес.
Та!
Найпростіше – це дихальні вправи.
Та просто дихати. Просто базова.
<laughs>
Базова, то, що людина на від народження.
Ну, погодься, якщо не дихати, буде гірше.
Да, ну, набагато.
Отже, е- дихальні вправи від Тимофія Милованова. Вдих на чотири секунди, затримка на чотири, видих на чотири, ще чотири секунди паузи.
Як ви зрозуміли, Тимофій ніколи не був відмінником.
<laughs> Хорошист.
Хорошиста. Добродій, правильно.
<laughs> Кілька таких циклів і мозок отримує сигнал.
Я промовчу.
Ні-ні-ні, сигнал, що все під контролем.
Ти вмієш дихати. Це вже плюс.
Е, для мене це не працює, підсумовує Тимофій свою пораду.
Яка гарна порада. Але все ж таки, тому, користуючись порадами Тимофія, в випадку блекаутів, дорогі українці, як каже сам Милованов, дихайте, дихайте і ще раз дихайте. Боє, а що робити?
Дихати. Коли до губ твоїх лишається півподиху, коли до губ твоїх лишається півкроку зіниці твої, зіткані з подиву, в очах у тебе синьо і широко.
Що шепчеш зачаровано і тихо ти, той подих мою тишу синьокрає. І забуваю я, що вмію дихати. Що вже?
Задихнувся.
І що ходити вмію, забуваю.
Але якщо вам не допоможуть поради Милованова з диханням, то вам допоможе, знаєте що? Ге, та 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 не, та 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 ра, та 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 тор, ге, не, ра, тор. Але Тимофій виграє в номінації «Генератор ідей». Коли нема світла, дихайте.
Е, краще, звичайно, був би дізель-генератор, але, ну,
Але так, шоу говно.
і, <laughs> ідеї, як то кажуть, самі себе не згенерують.
Так.
Е, на відміну від ідей Миколи Тищенка.
Давно не було його в наших етерах. Іначе я б сказав, ніколи. Фізично він ніколи не був присутній. Тому що сидів вдома.
І не сумую з цього приводу. Е, попалось мені, е, значить, на око.
Ячмінь.
Е, не накаркай. Е, напевно, це якесь інтерв'ю е, Миколи Тищенка. Ну, я, принаймні, я дуже сподіваюся, що це не якийсь внутрішній діалог.
З журналістом. Старий, він майже рік сидів вдома сам. Я думаю, там багато нього є. Я думаю, у нього є і голова прес-служби, і людина, яка відповідає за округ. І то все одна людина.
Е,
Він Тейлор той Дердом, він створив бойцовський клуб.
ну, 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 отже, по, по, попався мені на очі певний діалог з кимось. Тут не зазначено з ким.
Микола Тищенко, діалоги з собою.
Е, дорогий щоденник.
Та-та-та-та.
Е, значить, такий от діалог потрапив мені на очі. Е, чи підете ви на вибори? Хтось запитує.
Просто мається на увазі. Голосувати?
Е, ні, чи підете ви на вибори? Чи може у президенти?
У-тю-тю-тю-тю-тю-тю.
Ну, і відповідь, вочевидь, Миколи. Наступну каденцію я планую провести вже в Європарламенті. Тому зараз двічі на тиждень разом з викладачем Анастасією я вдосконалюю англійську мову.
І одразу порада для пана Миколи. Пан Микола, а чи не краще було удосконалювати англійську мову з викладачом Джесікою?
<laughs> Це все на любителя. Просто, пане Миколо, Європарламент знаходиться в Брюсселі, а в Брюсселі розмовляють французькою.
Зато в Миколи є багато капусти, тому він їде в Брюссель.
Парам-парам-пам!
Йому так і сказала. Йому така...
Максимушка, садитесь к нам на пароходик. Поедем с вами в тур по Волге.
А що, може він подумав, що є брюссельська капуста.
Тобто в тебе, от, блядь, все. Асоціативні ряди закінчились. Брюссель, капуста.
Брюссель вже колись могла бути батьківщина Брюса Лі. І Брюса Вілліса, старий, тут безкінечні кладезі, ти що? Ні, я кажу, що може Микола Тищенко такий почув про брюссельську капусту і подумав, що там багато грошей, і тому він їде туди.
Ми часто е, балуємо наших глядачів неточною інформацією, м'яко кажучи.
Я, ну, ну.
Значить, я погуглив Брюссель.
Так.
Столиця.
Інформація для Миколи Тищенка, який зараз дуже сильно вчить англійську мову з Анастасією. Отож, Микола, увага, для вас відповідь.
Брюссель. Столиця Бельгії. Бельгія. Країна <laughs> в Європі. Офіційні мови.
Множина С в кінці ви маєте знати.
Офіційні мови Бельгії.
Language, розумієте, так?
Нідерландська, французька і німецька.
Я думаю, що сьогодні
Коля, три з трьох!
мімо, мімо. Це, ой, це великий mistake, Коль. Я думаю, що
Уншух земір бітте, але це mistake.
він після того, якщо він зараз цю інформацію дізнається, він перейменує Настя Біч. Але ти прикинь, він і тут ні одна.
І ці люди приймають для нас закони, Максиме. Е, і не тільки для нас. А ви, а, а ви що там ржете? Не для нас двох.
Це знаєш, знаєш, типу, він зараз закине ще й вчити англійську.
Ні одне раді.
Він зараз закине вчити англійську, якимось, я не знаю, якось може стали так складуться зорі, що він стане депутатом Європарламенту. Знаєш, як його буде поганяло? Тих, тихий Микола. Мовчазний Ніколя. А, а ні, вони, вони знаєш, як думати, що його прізвище, знаєш, яке? Микола Тищенко. Що нам скаже фракція мовчазного Миколая? Він там просто буде піднімати руки.
Е, і іншим євродепутатам.
Ой, бля. Ой, Микола, Микола Дуповола.
Ну ні, ні разу.
Ху.
Що хочеться побажати Миколі?
Good luck!
Success, блядь.
А поки Микола Тищенко
Гризе.
готує себе до Європарламенту. Верховна Рада припинила повноваження депутаткині від партії «Слуга народу» Анни Колісник. Вона склала свій мандат, і Верховна Рада підтримала її заяву. Тож,
Уходиш, ну і пиздуй.
Більше в тобі не побуває моя картка для голосування.
та.
Глядачі, напевно, підзабули, скоріш за все, підзабули, може хтось то і не знав, як я. Ну, дуже забув, чим відзначилась обранниця народна.
А пані Анна Колісник особисто мені запам'яталася тим, що в двадцять першому році, коли в Верховній Раді доповідали ситуацію на кордонах України.
Спите спокійно, жителі Багдада.
Та-та-та. Ні, там якраз, там якраз більш-менш об'єктивно їм розповіли ситуацію, і е, значить, Анна Колісник комусь е, відправляла смс «Пора валить із этой страны».
Нарешті.
Напевно, вона, не знаю, мала на увазі там Бельгію.
Ні, то, то, ні, то, та дійсно, то приїхав Коля Тищенко, типу, в Бельгію, і каже, тут всі говорять на англійську. І вона йому відписує, пора
Ну от припинили її повноваження. Що цікаво в цій історії, значить, вона ще весною написала заяву, але аж тепер підтримали її заяву на складення повноважень. Думаєш, тому що вона дуже ефективний, дуже цінний кадр.
Можливо.
Напевно, так і є.
Maybe.
Але <laughs> виходять чутки, що справжня причина в тому, то ж список, так?
Ну та, список.
Хтось іде, значить, наступний стає е, автоматично.
Автоматично.
Значить, е, ходять чутки, що,
Добре, що не бігають.
що наступні в списку були дві людини від е, Андрія Богдана. Хто ще пам'ятає цього світлого чоловічка за спиною президента?
А скільки, а скільки років то ім'я ніде не звучало? Ми перші, напевно, хто сказав про це. Так, чекайте, що проходять, проходять хтось з них?
От. Ні-ні, я так поняв, що ну, якось переконали людей, що вам того не треба.
Нам, нам того не треба, вам того не треба, нікому того не треба.
У нас нет товара, у вас нет купца, блин.
Все.
От, так що от на, на одну слугиню народу тепер менше.
То зараз, типу, ми закинули інсайт який що?
Ну так от.
Не, не, від, не вщухли перипетії навколо золотого унітазу. А я зараз говорю не про золотий балатон, а золотий унітаз, який був зафіксований е, в мале, зазнимкований в маленькій кімнатці невеличкого сорок тисяч квадратового пентхаузу е, пана Тимура Міндіча, як питання близького друга президента і е, одного з
Зазнимкований. Або, як він називає себе з Володимиром Олександровичем, Тимур і його команда.
і, і, його за команда.
Е, власника, одного з співвласників студії «Квартал дев'яносто п'ять», або надибаний російський слід одному з його бізнесів.
Да, да, за команда. Ай-яй-яй, хто би міг подумати?
Ніхто, крім всіх.
Ніхто, крім відомого нам народного депутата пана Железняка, який оприлюднив розслідування, що виявляється
Христос рождається.
регулярно, щороку.
Як то, як то кажуть, не унітазом золотим єдиним.
Тимур Міндіч, виявляється, цікавиться не лише дорогоцінними металами, але й камінням.
А як... Ну, і це не те каміння, яке в Трускавці вимивають.
От, значить, у Тимура Міндіча виявився, виявляється, був, а можливо й досі є, був бізнес. Бізнес та й бізнес.
Господи.
Доросла, серйозна людина, чом би ні.
Е, звичайно ж.
Ну, просто бізнес цей знаходиться в Росії і сплачує податки в Росії, а, а бізнес пов'язаний з виробництвом штучних діамантів, ну, алма, алмазів.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Діаманти. Знаєш, що він скаже? Упав. Очнулся, <laughs> закритий перелом.
От, і виявляється, що з дві тисячі чотирнадцятому році було засновано компанію New Diamond Technology.
Причому написано кирилицею. По-русски.
То, то для Миколи Тищенка транскрипцію написав, щоб він знав, як вимовляється. Значить, яка займається виробництвом лабораторних діамантів. А, вот, і один з засновників, власне, власник п'ятдесят відсотків є росіянин, а другий п'ятдесят відсотків належить Тимуру Міндічу.
Бачиш, наш квартал ніс не просто золоті яйця, а діамантові.
От, і, і от аж до грудня двадцять четвертого року пан Міндіч через офшор залишався співвласником і сплачував Росії податки.
Це, е, я думаю, що це наклеп. Е, алло, алло, визиваємо Ткаченко.
Е, питання в чому? От якщо Тимур Міндіч займається діамантами, чому, блядь, унітаз золотий?
Може, може там всередині щось там, може бачок інхрустований діамантами. Ми ж не були всюду. Може то, може то просто...
Ми вообще не були!
Та, ми взагалі, до речі, не були.
Добре, наступне питання. Чи знав президент України, пісяючи в дві тисячі двадцять першому році в золотий унітаз Міндіча, що він пісяє в унітаз платника податків в Російській Федерації?
Угу. Так. Абсолютно ні, тому що ні, ні одного діаманта. Е, е, потоки лягали м'яко. Тому що якщо б там було діаманти, вони були рифльоні би такі, знаєш, а так стікало. Чи ти думаєш, що коли типу, він нажимав, там діаманти! <laughs> То такий був звук.
А може Володимир Олександрович спеціально на знак... Він дізнався, що той платить податки в Російській Федерації. І так, е, за це я тобі настю.
І не стяв туди. І не злию. А якщо б злив, то може би. Яйця чистий ізумруд.
От такі от неприємні історії.
Ну, але вони розслідування ще ж триває. І скоро ще вийде про нашого любимого чоловічка, якого. Той, що втік в Англію, його вернули.
Не втік, а поїхав повертати українців.
Е, постійно ті, та постійно типу, забуваю, як його.
Та Чернишов.
Чернишова, ще про Чернишова ми скажемо в наступному етері, коли роз трохи більше розберемося. Як та, як та муха на діамантах.
Муха на діамантах. Ну і раз ми, раз ми вже по, заговорили про гівно,
До новин музики. ел ен ер. Ні, ми з музики почали, нею і будемо завершувати.
то, то і з життям так.
Да, да.
Піснями закінчу.
Я знав, що на моє похорон буде, буде весело, буде стояти караоке-система. А, я був такою, з такою причохою, як Кейт Флінт лежати. Так, е- житель ел ен ер пнул Bluetooth-колонку ногой, из которой играл Океан Эльзы. Мужчине оторвало ногу. Гаджет был заминирован.
Охуєнна ідея, ну погодься.
Я думаю, що коли Вакарчуку сказали ту новину, він такий, ото я роз'їбав.
Вище неба! Ні, зовсім не ті акорди, я не знаю, як грати цю пісню.
Вище неба підлетіла, як я без тебе.
Ну, прекрасна же ж ідея.
Ну нічого, і, і, і з одною ногою можна дойти к світлому будущему, в русский мир. А поки е, мешканці ел ен ер насолоджуються прекрасними е, акордами Океан Ельзи, е, ви підписуйтесь на, на канал Процишин Офіційний, е, ставте вподобайки, пишіть коментарі, е, які ще діамантові чи золоті імперії вам відомі. Пишіть, ми це обсібемо. Е, що ще? Слухайте точно.
Ставайте нашими спонсорами, тут буде посилання на Patreon, це важливо.
Слух...
Бо ми не Міндіч. Ми, ми, у нас прості унітази.
Слухайте правильну музику, не сильно слухайте Тимофія Милованова, <laughs> запасайтесь генераторами, всякими павербанками, тим всім.
Не, заб... не забувайте дихати.
Так.
Це, це прям важливо.
Ні, просто коли ви щось таке чуєте, от то коли чуєш правду Тимофія Милованова, треба трошки дихати. І е, хай буде з вами сила.
Селенна грошей, усмішок та здоров'я.
Говориш, як Міндіч. <laughs> Е, все, па-па. Е, всім добра, світла.
Тимофій.
Йду в туалет, я подихаю.
Я не знаю ні одну пісню з іменем Тимофій. Це жах.
Тимофій, ти мене називала?
Тимофей, ты меня называла. Помер, кстати.
Хто, Милованов?
Та, блядь, ні, виконавець твоєї пісні.
А. А. Ти ж давно, блядь.
<laughs> Ні, того тижня.